З України втікає навіть вода. Екологи кажуть, щороку з карти нашої держави зникають дві річки, міліють і пересихають колодязі. Як наслідок, Україна може перетворитися на країну без питної води. У проблемі розбирався Kostyantin_Mykhailov.
Ми водичку набираємо у нас, як бачите, електрично. А взагалі вода підведена до хати. Ми набираємо. Набираємо водичку таким чином.
Як і більшість мешканців села Мар'янівки, пані Надія має вдома власну криницю. Згадує, відтоді, як почали висихати загальні колодязі, кожен із селян став сам за себе. Ось цю криницю викопали вісімдесят шостого року, коли розбудували село. Нею користувалися всі прилеглі будинки. Тепер сюди і стежка заросла. І таких прикладів чимало.
Десь років з п'ять, можливо, шість, вода стала зменшуватися, її стало вже не вистачати людям. Люди почали копати криниці. Зараз ця криниця вже зовсім не працює, ось тут люди її забили. Справа в тому, що тут діток маленьких бігає.
Вода як вода, зараз води є, ну дощ же йде. А ось дощу не стане, і води не стане у нас.
Нині й колодязь у дворі не завжди водою напоїть, каже мешканець Малого Карашина Микола Старовіт.
Пришарі вже води.
А колись хлопцем ловив рибу, майже не відходячи від хати. До ріки Здвижу було рукою сягнути.
Ну, все, то клени воно, воно ж вербу, то ж, то ж, то ж це, то річка. Там і лодки були припнути.
Оце все була вона. Оце скільки камишів, вся була річка.
Річка, да.
Що селянам біда, для них робота. У сезон гідрогеологи отримують до сімдесяти дзвінків на день. Телефонують і підприємці, і звичайні люди. Кому колодязь поглибити, кому свердловину пробити. Свої городи та побут мешканці сіл рятують власноруч. Фахівці пояснюють, води стає дедалі менше.
Меняется, конечно, климат, глобальное потепление. Осадки выпадают, но они практически не, не подпитывают эти водоносные горизонты, верховодку. Это только временное явление. Вот сейчас, допустим, дожди выпали, ну, как будто поднялась вода, уровень воды поднялся. Но это день-два, и он опять упал, потому что, потому что подпитывать нечего.
У Державному агентстві водяних ресурсів, яке за своїм статусом і мало б розв'язувати проблему, її, власне, й не бачать. Кажуть, що річки зникають, чують уперше. Зневоднення вважають сезонним чинником і заспокоюють – усе під контролем.
На виході загальнодержавна програма розвитку водного господарства до дві тисячі двадцятого року, де ці всі заходи розписані. І в першу чергу це розчистка русел річок.
Екологи далеко не такі оптимістичні. Кажуть, якщо сидіти склавши руки, Україна може й геть залишитися без питної води. Причин цього кілька.
Последние десять лет очень жаркое лето. Вторая причина – вдоль рек сводятся леса, и реки не защищаются от жары. И третья – беспредел водопользования. То есть кому не лень, может сейчас качать воду.
Для того, щоб уявити собі серйозні ситуації, достатньо подивитися на ріку Либідь.
Свій вік вона доживає в чині брудного міського колектора. Зараз тут не тільки риба, а й водорості, рідкі гості. А ще до Другої світової Либідь була повноцінною рікою. Колись тут можна було із вудкою посидіти. У своєму горі ця річка не самотня, кажуть екологи. Утім, на сполох б'ють поки що лише вони. Kostyantin_Mykhailov, Ілля Гнідаш, Юрій Радковський, Олег Рогів. Новий канал.